Смійтеся на здоров'я разом із наступним учасником нашого фестивалю. Василь Тоненький приїхав до нас із міста Яремче. Він прочитає нам твір уже, як то кажуть, живого класика Савчука «Як я став каратистом». Я мав честь бути в журі і слухати цей твір вперше. Іду з задоволенням, послухаю разом з вами. Зустрічайте, Василь Тоненький, місто Яремче.
Не міг им це, люди добрі, навіть уявити, що я буду з каратистом японським сі бити. А сталося дуже просто. Їхав я у вагоні, зо мною їхали спортсмени, здорові, як коні. Цілу добу їли і пили, і мене частували, аж під самим Борисполем спати полягали. Рано тренер ломить руки: «Вставайте, лайдаки, бо рушіє за 5 минут літак до Осаки». Ледве ми сі пробудили. І очі пролупили, якби була бочка вару, до дна би допили. Мені в ухах бринькотіло, вставати неохота, я відригнув та й виплюнув солонину з рота. Якось ми вже повставали, і речі поскладали, і помали у той літак ми доблиндигали. Аж коли я у літаку паском прив'язався, то аж тогди я за тету свою нагадався. Замість того, що ти, Іване, був би у тети в хаті, тепер будеш в Японії на чемпіонаті. Прощавайте, суверенні, менше їжте і пийте, а ви, тетко, у Запоріжжю мені вибачайте. Лиш ми сіли у Осаці, ще й не відпочили, як змагання із карате зразу сі зачали. І тут довго не думають, нічого не питають, лише мене два тренери у зал викликають. Передо мною якийсь шкварок, босоногий скаче, в сорочині без вущенків та й у білих гачах. У мене так і такі білі під сподніми були. То я сподні до долини, аж ці всі здригнули. Та не встиг я ліву штанку до кінця скигнути, як той шкварок копне в ямку. Не дало дихнути. У мене тіло затряслося. Злість така сі взяла, що я б його пробив наскрізь, якби були вила.
Але тото японєтко ніц не розуміє. Як звівкає на всьо горло, як по ребрах гріє, та по крижах, та по шиї, та вище, та нижче. Суддя дивиться на бійку і мерза не свище. Коби я лиш се витримав, а він промахнувся, то годи би він у моїх руках, як той дріт, загнувся. Я глип, жовта п'єта в мене під очима. Як я туту п'єту вхоплю разом із гачима. Тепер будеш, каратисте, ти в моїй шкірі. Тепер я ти по-гуцульськи зроблю харакірі. І як зачну тим японцем над собою крутити, то лиш гачі біліються і мелькають п'єти. У залі аж вихор звіявся, трибуни устали, а два судді на увесь песок у свистки свистали. Свищіть собі хоч у пальці, що маєте сили. Як він мене бив по шиї, ви тогди мовчили. Півгодини я з японцем в повітрю мотався. Ну, думаю, бідний Іване, аж тут ти попався. Чую, і мені світ сі крутить, не стає вже духу. То я сперся на японці слабого, як муху. Та й перевернув на коліно, шідаріда ідана. Будеш знати, макацяко, з рунгурів Івана. Та й показав, як дупака у нас хлопці б'ються. Так, що трісли його гачі, що кімоно звуться. Відтак мене від японці ледве відорвали, а його ще півгодини водою відливали. А що далі? Цікаві сте? Як хочете знати, то приходьте із півлітров до мене до хати.
Василь Тоненький, володар другої премії нашого фестивалю, сьогодні разом з вами на цьому концерті.